Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. Буде на моєму каналі більше корисних та цікавих для вас відео. І сьогодні я вам розповім, як я готую бісквіт із м'яти. Для цього мені буде потрібно, уже я вже завчасно нарвала листя м'яти, і я зважила, і в мене вийшло тридцять грам м'яти. І до м'яти я додаю один стакан цукру. І це все зараз перебиваю в погружному блендері. Я вже взбила цукор разом із м'ятою, і в мене вийшла ось така суміш. Така в мене кашка вийшла суцільна. І тепер її я викидаю в ось таку більшочку миску. І тепер сюди я б'ю шість яєць. Так, все, я розбила шість яєць і зараз я взбиваю міксером. Взбиваю десь приблизно хвилин п'ять-сім. Так, я вже взбила, збивала я десь приблизно хвилин п'ять-сім. Ось і в мене вийшла вона ось така суміш. Ось так. І зараз сюди я додаю один стакан муки. Але так як в мене я вже собі вивчила, мій стакан трішки менший, то я кидаю півтори своїх стакани. Але взагалі по рецепту йде один стакан муки. Перший я кидаю один стакан і ще половинку добавлю трішки пізніше. Перше я цю частинку муки перемішаю. Так, і додаю ще половинку. І от зразу перше так не включаю, щоб не так розпилювалася мука. Ну, а тепер вже включаю. І в кінці кидаю ванільний цукор. Тут в мене шістнадцять грам, я так і викидаю цілу пачечку. І ще раз перемішую останній раз міксером. Так, і все. І моя суміш вже готова, і зараз я її буду виливати у форму. Так, моя суміш вже готова, і буду я заливати в ось таку ось форму. Я застелила на низ пергамент, ось щоб воно не припеклося. І тепер беру і виливаю тісто.
Все, я вилила, і в мене ось воно така буде за об'ємом. І тепер я відправляю у духовку. У духовку я завчасно вже нагріла, і вона в мене вже гаряча. І ставлю я на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. У мене вже пройшло тридцять хвилин, і я вже його витягую, так як він у мене вже готовий. І в мене пиріг має ось такий вигляд. Зараз я його витягувати буду і знімати буду пергамент. Так як я щойно випхала пиріг із духовки, і він у мене ще гарячий, і щоб вам показати його в розрізі, мені потрібно, щоб він повністю вистиг. Ну або принаймні, щоб він був тепленьким, щоб коли я його зараз не розрізала, щоб він був не гливким. Тому я зачекаю хвилин тридцять-сорок, щоб він трішки вистиг, і тоді я його розріжу і вам покажу, як він виглядає у розрізі. Ну, ось в мене вже пройшла годинка, і він вже в мене застиг. Ось такий став більш такий цупкіший. Ось я його вже поставила на блюдо і зразу зробила по ободку, поклала ось такі шматочки серветок. Це я зробила для того, щоб я його, коли зараз буду посипати пудрою, щоб пудра, яка вийде за межі, щоб я тоді швиденько забрала і було чисте, блюдо чисте було. Все, я вже посипала і зараз забираю ось ці серветки. Все, серветки я забрала, і в мене тепер вийшло чисте блюдо. Так, і зараз я розріжу шматочок, щоб подивитися, як він виглядає всередині. І має він ось такий вигляд. Зразу відчувається запах м'яти. На цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий рецепт. Також діліться в коментарях, який ви робите бісквіт, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам сподобалось моє відео, то ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємно. З вами була Катя, всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.